Обговорити нагальні питання, в тому числі і старт президентських перегонів, ми запросили лідера Радикальної партії Олега Ляшко. Олега Валерійовичу, добрий вечір, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Перше запитання. Коли соціологи кажуть свої цифри, та три компанії кажуть одне, інша компанія каже інше, довіри до цієї цифри немає. Але цифра останнього періоду маємо зовсім низький рейтинг взагалі до учасників політичних перегонів. Взагалі виник термін, та, демократія недовіри. Що робити українцям в цій ситуації, коли ми постійно в періоді виборів знаходимося?
Я думаю, що відповідь очевидна. Треба змінити систему. Оця за 30 років побудована в країні система, вона позбавляє українців права на майбутнє, на перспективу і нормальне життя в рідній країні. Соціологія, про яку нам розказують, це елементи цієї системи маніпуляцій. Коли людей вже зомбують перед виборами, мовляв, вибору немає, завчасно загадують результати.
Але люди мають на цифри реагувати?
Да, нормально реагувати, серцем треба реагувати. Треба дивитися, хто що робить, а не говорить. І друге, будь-яка соціологія. Я пам'ятаю, в 2014 році мені давали 7-ме місце перед виборами. В підсумку на президентських виборах було 3-є. Тобто ми унікальна країна і щаслива, я вважаю, в тому плані, що на відміну від Росії, де наперед без будь-якої соціології, без виборів все відомо, у нас за 3 місяці до виборів невідомо, хто буде президентом. Це унікальна особливість, яку треба берегти, тому що це показує, що ми демократична країна і що вибір і обрання президента і будь-кого залежить виключно від українців. І тому українці мають всі шанси у 19-му році зробити роком народної перемоги, щоб не лапшу на вуха вішали людям, а щоб люди вирішили власну долю і долю своєї країни.
Ну, людям буде нелегко, тому що вибори будуть в березні, вибори будуть восени. Як ви думаєте, з чого мають люди почати для того, щоб повірити людині?
В Біблії написано, по ділах судіть, менше слухати, що говорять, тому що перед виборами оце все зомбування людей, ролики, борди, реклама, з глузду з'їхати можна. Тому треба відсторонитися від всього цього і робити вибір серцем. Дуже просто. Чи можеш ти довірити свою дитину цьому гнилому болоту? Да? Я б свою не довірив. Я думаю, що ніхто з українців не довірив. Тому треба зламати систему. Разом нам з людьми зламати цю систему, а не знову нав'язувати людям вибори фактично без виборів, коли одні й ті самі на арені 20 років. Нам треба менше цих старих політиків, які все життя були при владі, потім перефарбовуються і знову рвуться туди до влади за рахунок українців.
Ну і тим більше, що людям вибори – це одне, а ще ж треба і жити, виживати. І про грошові, економічні проблеми зараз поговоримо з вами так само.